Дорогі земляки, колеги, студенти, завдяки Богу і Збройним силам України ми дочекалися нового дві тисячі двадцять третього року. дві тисячі двадцять другий був дуже непростим, здавалося, саме зло постало проти нас. Він приніс багато горя і втрат, розлучив із рідними, позбавив звичного устрою життя і комфорту. Але він приніс набагато більше – віру в себе, надійних друзів і партнерів, взаємопідтримку і гідність. Ми подорослішали не на рік, на століття. Ми згуртувалися та працювали з першого дня для фронту і не припинимо цього робити, поки ворог не піде з нашої землі. Ми відкрили центр допомоги армії, прихистили переселенців, долучилися до всіх благодійних ініціатив і самі в рекордні терміни закривали збори на суперсилу для наших воїнів. Ми комунікували зі світовою спільнотою, розповідали всім про російських агресорів, які чинять проти українців геноцид, черпали сили в творчості та народній пісні, підтримували рідних і всіх, хто цього потребував. Хоч ми і в тилу, своїм прикладом формуємо переможний дух. У цей важкий рік випустили більше шістдесяти офіцерів для Збройних сил України. Крім того, двадцять наших студентів, чотирнадцять працівників та багато випускників нині захищають Україну на фронті. На жаль, є і втрати. Але ми працюємо, навчаємось, тримаємось і віримо в наші Збройні сили. Вітаю усіх з новорічними та різдвяними святами. Хай наша вдячність захисникам оберігає їх від ворожих куль і снарядів. Ворог буде подоланий і перемога буде за нами. Слава Україні!